Мешканець будинку на Головній, чотирнадцять, який зведено ще у тисяча вісімсот вісімдесятому році, Сергій Бурлака шокований, такого він ще не бачив.
Оскільки він зроблений ще за Австрію, завозив бетон.
Щоб залити бетон у підвал, власник не погребував пробити діру в фундаменті.
А потім да, да, пробив стінку цю, а це фундамент вже. І саме тут це, завозив бетон з цього, з-під Новоселиці, оце, що є, що возить бетон. Сюди он.
Коли це було?
Це було на минулому тижні.
Не менше тутешніх жителів непокоїть сам факт, що ремонт у підвалі під їхнім будинком робиться тихцем. Лише вночі та на вихідні люди сфотографували і зняли на відео ремонтні роботи. Те, що побачили у підвалі, шокувало не менше. Вони нажахані, що через таку роботу їхній будинок може впасти, адже забудовник підкопав під фундаментом, тепер він повис у повітрі.
Як сказав теперішній власник, він уже не перший, він десь третій приблизно. Він сказав, що там має бути спортзал. Мій чоловік особисто спускався. сімдесят сантиметрів, тобто дійсно висить фундамент, і вниз сімдесят сантиметрів вже вирито. Тобто особисто я бачила чотири КАМАЗи. Вони вдень тихенько закриваються, копають, набирають в мішки, і ввечері приїжджає КАМАЗ і загружає це все діло в КАМАЗ. Тобто сімдесят сантиметрів фундамент висить. Фундамент не монолітний, не бетонний, а з каменю. Тобто камінчик падає і всі інші камінчики сиплються.
Він зроблений ще за Австрії. І зараз підкоп під того, що, що зроблено. Реальність того, що будинок може тріснути і завалитись. Вони завозять сюди бетон, мусор буквально на минуту, тут у суботу стояло мусор, мабуть, за три камази. Ось це все. На якій підставі? Коли запитали хазяїна, де документи, він не пред'явив документів.
Не могли зайти та перевірити ремонт у підвалі і чиновники. У відділі охорони архітектурної спадщини кажуть, усі роботи ведуться самовільно, але запевняють, що зрушення є. Вони знайшли власника, який пообіцяв дозволити комісії перевірити, чи є шкода будинку, та оплатити роботу проєктантів.
Нам неможливо було зайти на об'єкт, двері постійно закриті, роботи виконуються в основному в вихідні дні або вечірній час. Станом на сьогоднішній день ми завдяки ну, активності через Фейсбук навіть знайшли порушника, який виконує ці роботи. Буквально кілька днів тому назад укладено договір купівлі-продажу цих приміщень, сьогодні там уже новий власник. З новим власником ми поспілкувалися, складено протокол про адмінправопорушення за самовільно виконані роботи. Новий власник виглядає більш адекватним чоловіком, роботи зупинені на сьогодні, і він гарантує те, що в подальшому такі роботи самовільно виконуватися не будуть. Є попередня домовленість про те, що буде організована зустріч з мешканцями цього будинку, де він зможе Надати інформацію про те, що там має бути в цих підвальних приміщеннях, заспокоїти людей, і має працювати проєктна організація, яка буде вести контроль за виконанням всіх будівельних робіт, які там будуть, ну, здійснюватися в майбутньому, якщо будуть.
Тим часом мешканці будинку вже викликали поліцію та писали у прокуратуру, однак результату поки жодного. Роботи у підвалі тривають.